Урочисто під слова пісні «Многая літ» та під залп феєрверку у міському палаці культури відкрили щорічну церемонію нагородження кращих бердичівлян, яка цього разу мала назву «Твої перемоги, Бердичів». Першими, хто отримували нагороди, були люди, які більшу частину свого життя віддали роботі, за що нині мають звання ветерана праці. Відзнаку року, альманах із фотографіями номінантів та цукерки вручали ветеранам міський голова Василь Мазур та голова Житомирської облради Йосип Запаловський. Також нагородили вони і учасників наступного напрямку «Його величність виробник». І в одному, і в другому свою відзнаку року отримав Леон Ліпецький, директор Бердичівського пивзаводу. На таких людей, кажуть представники влади, потрібно рівнятися, що й роблять інші чотириста номінантів.
П'ять років назад було започатковано дуже гарне свято. Свято, якого чекають бердичівляни, свято перемог, свято здобутків, свято любові до свого міста. І кожен з вас в цьому залі, і кожен бердичівлянин йде до цього свята для того, щоб показати свої здобутки, свою перемогу і внести його в загальні здобутки міста. Я низько вклоняюсь перед вами за такий патріотизм, за любов до свого міста, за те, що ви пишете і сьогодення, і майбутнє Бердичева.
П'ятий рік проводиться таке чудове свято в місті Бердичеві. І як не прикро, ви одне місто, яке проводить такі свята в області. Слава вам за це! Вам дійсно є чим пишатися. Якщо взяти любу галузь нашого виробництва, освіту, в тому числі культуру, скрізь і в спорті, перше місце в області – це, звичайно, бердичівляни. І ті здобутки, які є в вашому славному місті, вони значно покращують показники і нашої Житомирської області.
Після чергового художнього номеру нагороджували номінантів трьох напрямків – нового «Сторінка пам'яті і слави» і традиційних «Моє квітуче місто» і «Бердичів. Муза для митця». Тут відзнаки року отримували бердичівляни, які бачать місто по-іншому і намагаються своє оригінальне бачення передати усім людям. Не забули цього року про вічну категорію життя «Милосердя». У цій номінації відзначили лікарів, медсестер, донорів та жінок, які у дві тисячі десятому подарували Бердичеву справжніх діток-богатирів. Наступний напрямок «Найкращий в освіті» включав у себе чи не найбільшу кількість бердичівлян. Перш за все нагородили вчителів-переможців тих або інших конкурсів, тоді викладацькі творчі колективи і перейшли до нагородження дітей. І колишні випускники, і сьогоднішні учні, які прославили або прославляють місто своїми здобутками у навчанні, отримали від керівництва області почесні дипломи. «Пізнавай, твори, перемагай». У цій номінації організатори церемонії нагородили дітей, які займаються у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.
Їхні перемоги на теренах України та світу вже не є новиною для бердичівлян, але з кожним роком цих перемог стає ще більше. У подарунок разумковці відколядували та відщедрували гостям свята із великим задоволенням. Найкращих в культурі нагороджував начальник обласного управління культури та туризму Юрій Градовський. Він уже бував на цій сцені, але стільки талановитих бердичівлян разом бачить вперше.
Хочу сказати, що найкрасивіші, найкращі, найпрацьовитіші люди нашого Поліського краю живуть в місті Бердичеві. Найкращі жінки і дівчата України живуть у місті Бердичеві. Найкращий міський голова Європи живе і працює в місті Бердичеві. Отож, хай живе і процвітає найкраще місто світу, місто Бердичів.
Передостання номінація теж об'єднала у собі чимало людей, які у дві тисячі десятому принесли багато нагород Бердичеву на спортивному поприщі. Найкращих спортсменів міста, які виборюють перші місця в області, Україні та світі, також відзначили почесними дипломами. Завершенням церемонії став напрямок «Славімо рідне місто». Тут відзначили дев'ятнадцять матерів-героїнь, які у досить нелегкі для країни часи народили більше п'яти дітей. А також чотири людини отримали відзнаку року за державні нагороди, що їх вони вже мають у своєму арсеналі. Щоправда, керівництво області на цьому зупинятися не стало. Від імені губернатора Житомирщини Сергія Рижука Йосип Запаловський передав почесні грамоти Василю Мазуру та людям, які завжди його підтримують і допомагають влаштовувати такі урочисті свята. На такій піднесеній ноті завершили п'яту церемонію нагородження кращих з кращих. Наступного року, сподіваються організатори дійства, на сцену виходитиме ще більше талановитих, працьовитих бердичівлян. Повну версію церемонії дивіться незабаром на телеканалі ВІК.